Розумна людина. Всім привіт, мої шановні друзі! Основні ознаки того, що ви стали підкаблучником. Перебувати під жіночим каблуком може чоловік будь-якого віку, фізичної статури або соціальної групи. Особливо, якщо він пов'язує своє життя із владною жінкою, то мимоволі протягом деякого часу може стати загнаним під каблук і навіть не помітити цього. Якщо ви все ще не впевнені в тому, чи точно ви опинилися під каблуком у своїх стосунках, то ось список із п'яти явних ознак того, що це вже сталося. Тому, друзі, сідайте зручніше і давайте розбиратися, чи ви підкаблучник, чи ні. Ви відчуваєте себе лялькою. Якщо ви коли-небудь дозволяли вашій жінці вибирати вам зачіску проти вашої волі, оскільки, на її думку, ваша зачіска повинна подобатися тільки їй одній, то це вже перший дзвіночок. А якщо вона регулярно вибирає вам вбрання із гардеробу і вказує на те, що ви повинні сьогодні одягнути, не даючи вам права вибору, то це робить вас чоловіком, у якого немає власних смаків, вподобань і, дум- і думки, оскільки вони повністю залеж- належать вашій жінці. Поїхали далі. Ви втратили самоповагу. Якщо ви коли-небудь дізнавалися про те, що ваша жінка зраджувала вам, а можливо це відбувалося безліч разів, але ви вирішили пробачити цій жінці, або навіть, ви, або навіть визнати себе винним в тому, що сталося, мало уваги, уваги приділяли їй або недостатньо цінували, то ви втратили повагу до самого себе і вже абсолютно точно перебуваєте під здоровенним каблуком. Ну що, друзі, ще не, не побачили ці ознаки у вас у собі? Поїхали далі. У вас немає права вибору. Чи можете ви згадати, коли востаннє саме ви вибирали, на який фільм піти разом з дівчиною або в якому ресторані ви хочете повечеряти? А можете згадати, коли востаннє ви взагалі приймали хоч якісь реальне рішення у стосунках самостійно, а ваша жінка погоджувалася із вами? Якщо так, то можливо для вас це ще не все втрачено. Вас постійно ображають. У стосунках між жінкою та чоловіком повинна панувати гармонія, любов і взаємна повага. Якщо у стосунках чоловік піддається образам, а іноді до нього взагалі докладають рукоприкладство, а він як справжній джентльмен все терпить і не збирається припиняти стосунки із такою жінкою, то в майбутньому ви, ви приречені себе на депресивне існування. Ви приречете себе на депресивне існування у нещасливому шлюбі. Але, друзі, не, не путайте, тут, можливо, знаєте, жінка може там просто вас, вас кохає, але просто грає, знаєте, так просто хоче вас там вдарити від того, що ви щось не так сказали, це зовсім інше. А тут, якщо вас принижує, постійно ображає, це вже явний, явна ознака, що ви підкаблучник.
І остання ознака п'ята, що ви підкаблучник. Ви втратили фінансовий контроль. Якщо ви не маєте повноцінної інформації про ваш банківський рахунок, про те, куди йдуть ваші гроші і про те, скільки, скільки всього їх було витрачено, то ви явно втратили контроль над своїми власними фінансами. Але не варто забувати, що є невелика різниця між хлопцем у стосунках із вольовою жінкою, яка лише трохи утримує свою владу і любить займати лідируючу позицію в сім'ї, і між тим хлопцем, у якого взагалі немає ніякого голосу і будь-яка, і будь-яка його думка ігнорується, а сам він загнаний під каблук. Тому ось такі ознаки, друзі. Розбирайтеся в цих ознаках. Якщо ви не знайшли нічого майже в цих ознаках, значить ви не підкаблучник, а справжній чоловік. Ну, підкаблучники це теж ми чоловіки, але все ж таки треба, щоб була якась гармонія, любов, знаєте, і буде все воно баланс триматися, а не так, щоб жінка вас гнітила, а ви просто слухали те, що вона скаже. Скаже, типа, їж це, вдягай це і так далі. Ходи туди, тільки туди, не ходи. Потрібно трішки уступати один одному і буде все добре. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Підтримуйте нашу армію. Не забувайте, друзі, якоюсь копійкою, тому що якби не наша армія, нас би взагалі б не було б або були б закатовані. Тому дякую всім за увагу, до наступних новин. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, не забуваємо, друзі, обов'язково. До наступних відео.